Доброго ранку вдома. Третій рік в країні триває велика війна. За даними Міністерства соцполітики, кількість офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб досягає майже 5 мільйонів осіб, і з них 3,6 мільйона – це особи, які перемістилися чи повторно перемістилися вже після початку повномасштабної війни. Громадська організація «Зрощуй суспільство» запускає програму соціалізації і адаптації для дітей із родин переселенців. У чому вона полягає, дізнаємось від голови громадського об'єднання «Зрощуй суспільство» Микити Стрижка. Вітаю вас в етері «Ранку вдома». Розкажіть, будь ласка, детальніше, на кого розрахований курс? Вік, статус, якісь інші нюанси, може, скільки взагалі триватиме програма ця?
Взагалі, проєкт «Зростаємо разом», він спрямований саме для діток ВПО віком від 6 до 9 років, тому що це насправді такий дуже цікавий з психологічної точки зору вік, де, по суті, формується особистість дитини. І зрозуміло, що якщо дитина там у складних умовах була, скажімо так, з деокупованих територій, з окупованих територій, виїжджала під вибухи, в неї вже є якісь психологічні складності. Тому саме для дітей 6-9 років, плюс враховуючи, що це ВПО, вони зовсім, скажімо так, в іншій обстановці, в іншому місті, в них немає знайомих. Через це ми, в принципі, на ці заходи запрошуємо 6-9 років дітей і не ВПО, щоб, скажімо так, дійсно якісно відбувся оцей процес соціалізації, адаптації. І після нашого тримісячного проєкту, він закінчується 30 серпня, щоб діти, скажімо так, вийшли з гарним настроєм, з вирішеними своїми проблемами і, найголовніше, з друзями новими, з якими вони подалі зможуть комунікувати і якось легше себе відчувати у суспільстві, скажімо так, нового зовсім для них міста.
В принципі, мета програми адаптації та соціалізації зрозуміла з назви, а наскільки, на вашу думку, зараз це актуально на третьому році війни?
Я вам хочу сказати, що це актуально навіть не для ВПО, тому що взагалі наша громадська організація починала свою роботу з психологічної підтримки дітей Харкова. І ось, наприклад, хоча зараз в Харкові, більш висока загроза, але при цьому ще навіть рік тому діти через те, що школа онлайн, а вони сидять вдома, батьки їх не випускають, бояться. Як знаєте, в нас в Дніпрі, наприклад, в проєкті, як сказала одна мама, каже, я б з задоволенням, але моя дитина може навчатися і буде навчатися тільки вдома, тому що вона мені потрібна живою. Тому ось ця проблема, що діти сидять вдома, яка ще й, скажімо так, підкреслилася трошки ковідом, Тому що після ковіда всі ми перейшли в онлайн, менше живого спілкування, але ж для дітей це дуже важливо, живе спілкування, комунікація і, скажімо так, щось якось свої емоції не в слова навіть, а в якихось рукоділлях, знаєте, виражати. Тобто дитині у будь-якому разі потрібно самовиражатись якось.
Розкажіть, що є основною складовою проекту, які відмінності, особливості ця програма має, тому що це ж не єдина програма, що в цьому напрямку.
Програм для ВПО дуже багато, і хочу сказати, що, по-перше, вона у нас у 8 містах, тобто це Київ, Житомир, Хмельницький, Кривий Ріг, Рівне, Дніпро, Черкаси та Тернопіль. А по-друге, яка в неї така, знаєте, незвична особливість, це те, що вона фінансується саме Госдепартаментом США в рамках проекту від IREX, проект називається «Єднання заради дії». Там чуємо, що ось там Америка допомогла нам там зі зброєю, ще щось, але наші партнери, вони нам допомагають, скажімо так, і в плані соціалізації, тобто не тільки про військові дії, скажімо так, виграшну ситуацію у цій сфері, а ще й про людей, скажімо так, думають про дітей, і це, ну, насправді дуже важливо. В принципі, в нас через такий великий об'єм, і щоб полегшити, скажімо так, організаційну роботу, ми собі виокремили 4 заняття, які ми проводимо. Це, по суті, англійська мова, але не просто там, що діти прийшли і навчаються. Це англійська мова з таким розмовним аспектом, з аспектом комунікації, тобто це вже не стандартні, скажімо так, методи навчання, в рамках яких вони і мають адаптуватися і соціалізуватися. Також майстер-класи, ну, тобто рукоділля, арт-терапія, ну, рукоділля, скажімо так, те ж саме, але вже з більш психологічним таким аспектом, і розвиваючі заняття. А ось розвиваючі заняття, там вже під цю категорію в нас підпадає, ну, що завгодно. Наприклад, для 6-7 років це дошкільна освіта, а для 8-9 це вже курси там акторської майстерності, якісь там розвиваючі ігри, заняття і так далі. Ну, тобто групи 4, але під ними може бути, ну, дуже різна діяльність, і вона в першу чергу залежить від запитів людей, які на місцях, тому що ми з ними активно комунікуємо через регіональних менеджерів. Ну і, в принципі, від викладача теж дуже багато залежить. І найскладніше було знайти дійсно хороших спеціалістів на містах, тому що в нас наразі над цим проектом 39 людей працює.
А до речі, про людей на місцях, про географію проекту розкажіть і чому саме ці міста, регіони ви обрали?
Знаєте, це таке <laughs> питання, можна було б і більше, аби фінансування дозволяло, і якраз таки люди. Тому що в кожному місті, там в нас, наприклад, була можливість ще провести в Івано-Франківську, але в Івано-Франківську там дуже велика кількість організацій, дуже складно знайти приміщення, знайти в цьому приміщенні вільний час, і там спеціалісти, скажімо так, їх розривають на всі проекти. Але навіщо тоді там щось робити, якщо там і так вже багато в них робиться? Тому ми вирішили саме ті міста, там, де в нас виходило. Звісно, ще в Луцьку була можливість, але, наприклад, в Луцьку в нас взагалі ні з ким сконтактувати не вдалося, знайти когось. Тому тут, ну, скажімо так, можна було, усюди є ВПО. Навіть в Харкові, здається, що звідти люди виїжджають, і в Харкові є ВПО, тому що є деокуповані території, і, скажімо так, в Дніпрі дуже багато ВПО теж, хоча, здавалося б, всі на Західну Україну йдуть, але ні.
В Запоріжжі багато ВПО, тому що область майже вся окупована, і люди виїхали до міста.
Так.
Власне, це мене і цікавить, чому ви в Запоріжжя не включили до списку. Ну, може, колись буде розширене у вас фінансування, то дойде і до інших прифронтових міст, де теж є ВПО.
Так.
А розкажіть, як, власне, можна потрапити до програми?
Просто можна написати в інтернеті «Зростаємо разом для ВПО». Там дуже багато про нас пишуть, скажімо так, і на будь-який анонс зайти, і там буде посилання на реєстрацію у Google форму, обирайте місто, обирайте курси, які ви хочете відвідувати, і з вами, звісно, зв'яжеться наш регіональний менеджер. В принципі, ми до груп, навіть якщо це буде там через місяць, через два, то все одно можна долучитися, все одно, скажімо так, наприклад, на ті ж самі майстер-класи можна і всередині занять прийти і чимось займатися.
Розкажіть, скільки, або нагадайте, скільки взагалі триває цей курс, скільки програма буде тривати і наскільки набирається група, на який термін?
Так, значить, в нас 3 місяці буде, ну, вже почався, скажімо так, проект, 3 місяці буде. Ми взагалі запланували провести 1152 заходи у 8 містах, тобто це, по суті, 144 на кожне місто, і, ну, загалом залучити понад 512 дітей. Тобто, ну, і щоб більшість з них була, звісно, що ВПО, але і не ВПО також ми запрошуємо на проект, якщо ви хочете, щоб ваша дитина там на безкоштовні курси.
Угу.
До речі, щодо безкоштовно, так, треба тут, я так дуже сильно помітив, що треба робити акцент, тому що люди, коли розповідаєш, думають, що це все платно. Ви всі курси, які ми проводимо, вони безкоштовні.
Єдине, що треба брати з собою, це гарний настрій.
Угу. Звучить непогано. Розкажіть про інші проекти, які в доробку вашого «Зрощуй суспільство» вже є. Найяскравіші чи найцікавіші?
Щодо інших проєктів, насправді в нас досить молода організація, вона існує зараз 9 місяців, але цікаво, знаєте, про те, хто в складі її, тому що коли ми реєстрували громадську організацію, дуже здивовано на нас дивився державний реєстратор, тому що в нас всі члени громадської організації були з різних міст. Хто з Харкова, хто з Києва, хто з Одеської області, хто з Одеси, тому у нас, скажімо так, солянка із людей, які там в інших проєктах приймали участь, в інших організаціях працювали, але ми вирішили об'єднатись, тому що, знаєте, як завжди є те, що не подобається, і от навіщо жалуватись, якщо можна просто взяти і зробити самому. Тому більше в нас був акцент, насправді, ми на Харкові, проведення занять, соціалізація, робота з дітками, залучення психологів, тому що в нас велика частина команди з Харкова, і там це дуже видно, тому що на вулиці, знаєте, я періодично там раз в 2 місяці приїжджаю в Харків, і воно якось хвилями, знаєте, то повно дітей на вулиці і людей, то нікого, то повно, то нікого. І оце дуже така, знаєте, такі, <laughs> як то кажуть, емоційні качелі для харків'ян. Тому, в принципі, в нас вся діяльність була в Харкові, а тут ми досвід з Харкова вирішили тепер спроєцювати на всю Україну.
Дякую за вашу проактивну позицію, успіхів і давайте зрощувати суспільство разом.
Разом. Дякую вам.
Дякую.
Дякую. Все, гарного дня.
І вам. До побачення.
Глядачам бажаю гарного настрою і приєднуйтесь до нас. Приходьте на курси, будемо всім раді.